Моя мама завжди мене вчила, що краще, коли люблять тебе, а не ти. Не пригадую, щоб я в когось аж так закохувалася, але залицяння Ігоря сприйняла доволі спокійно. Не дуже мені хотілося за нього заміж, але вже так він за мною бігав, вже так мені догоджав, що я погодилася. Доню, тобі за ним буде добре, бо він з робітної родини, там лежати ніхто не буде. Мамо, але я вища за нього, як я маю на каблуках стояти, а він мені взагалі буде по шию. Нічого страшного, купиш на низькому. Я справді на фото вийшла з ним рівна, але досі я дивлюся на ті фото і відчуваю, що не все було так, як я хотіла. Навіть на весільному фото мені довелося поступитися, а що вже казати про життя. Ні, Ігор забезпечував нас усім. Ми купили квартиру, і все в ній було куплене за його гроші. А як могло бути інакше, якщо я вже виховувала нашого сина? Далі вже він мені другу дитину на шию поклав, що я не мала ніякого спокою. Отак я наче прожила життя щасливо, але я б сказала, що так, як усі, бо чоловік роки працював на заробітках, я виховувала дітей. Дітей я дуже любила, попри те, що вони були від Ігоря, але таке життя мені не подобалося. Бо коли я вже захотіла нарешті жити для себе, то виявилося, що вже я не я, а якась жінка з колами під очима та сивиною.